Всім привіт! У нас сьогодні вівторок, 9 вересня. Анютка снідає, скоро треба буде йти до школи. А я тут вирішила зробити шарлотку. Ось вона печеться. І ще будуть млинці. Ось наша шарлотка і готова. А запах то який! Будеш брати з собою шарлотку в школу? Щось ти нічого не поїла. Давай, доїдай, бо скоро треба вже збиратись. Ти тільки подивись, яка смакота. Буся проводжає Аню до школи. Все, зібралась.
Пока.
Пока. Все, Буська, пішла Аня. Тепер будемо чекати. Ще тут у нас смажаться млинці. Дуже смачні і апетитні. Так, в нас тривога. Я забрала дівчат з підвалу. Довго сиділи? Хвилин 20 вже. Вже хвилин 20 сиділи, правда?
Да. Да, а у мене останній урок. А, я. Що? Аня знімала мене і малыша. Я собою обошло. Всем привет. Новий YouTube.
Все, Машуня йде додому. І ми також.
Ми їдемо, коротше, купати не знімаємо.
Все, Маша.
Пока-пока.
Давай, пока.
І що, інформатика навіть не встигла розпочатись? І зразу у підвал? Оце печалька. Слава Богу, що хоч останні уроки можна забирати, а не сидіть там.
Ага. Але наперед останніх не можна.
Ой, ходиш зі своєю черепашкою. Гарненька. А хтось щось казав за твою заколку? Ні, ніхто й не помітив твого паучка. Ану, повернись. Не підходь близько до цього підвалу, там такі гострі штуки. В нас в під'їзді тут затіяли робити ремонт. Вімкни світло. Бусюни нема.
Є.
Є?
Є.
Є.
Буся завжди зустрічає.
Вона тебе чекала цілий день. Обнімашки, ціловашки. Вона тебе лизнула в щічку. Ой, любов яка. Ой. Ой, який в нас котичок. Бусі. Ой, ну да. Самий кращий бусь на світі.
Бігаю, тренуюся, в теніс хожу, граю, хочу піти ще на плавання.
Ну ти і красотка.
Дуже круто, я вам скажу, що компанія взагалі підтримує і самі власники до спорту.
Якісь змії. Товари для Хеллоуіну. Ну таке цікаве.
Мій паук.
Сумочка. Отакі ще паучки. І такі ще чорні є.
Да.
А ми купили один великий.
Риби. По 300 гривень, да? Аня хоче собаку. Подушку. А таке тобі для чого? Ну, клас. Нам не треба.
Треба.
Не треба.
Треба.
Не треба. Аню все тягне на м'які іграшки. Покажи котика. Милий.
Він родився 20 лютого.
360 гривень такий котик. Ні, я помилилась, ці котики по 269 гривень. Але вже Аня таке любить.
Може щось капати?
Якийсь дощ подкапує.
Якщо небо.
Не знаю, що щось моросило. Так, нам треба зайти по хліб і додому. У нас сьогодні вже п'ятниця. Ганютка снідає, скоро в школу, а на вулиці з вчорашнього дня йде дощ. Ой, не люблю осінь. Відрізала свій фікус, поставила у водичку. Хочу, щоб пустив корінці, але чогось дуже сумніваюсь, що щось з цього вийде. Прошлий раз я так в землю посадила, начиталась в Ютубі, але він загнив. У нас на холодильнику забагато різних наліпок, магнитиків. Ще була маленька зовсім. Я купила їй таку лялечку на магнитах. І до сих пір вона тут висить. Да, вересень. Вже, до речі, майже середина вересня. Час іде.
Не хочеш її вже викинути цю? Хай буде, бо в нас вже на тому холодильнику місця немає. Ось цей магнит. Коли ми були в Чорноморську, в Криму. Та взагалі. Да. Анютка збирається. Я, напевно, проведу її з парасолькою, щоб там потім не тягала ту мокру куртку по класам. Не забудься свою сумочку з телефоном і обов'язково підійди до вчительки. Оце погодка. І так прохолодно. Але я думаю, в школі буде тепло. Ну, ми, як завжди, вийшли в магазин і добряче під дощ попали. Хоча він цілий день іде, але трошки був заспокоївся. І знову.
Аня з Бусею чекають, поки Тедька з клітки вилізе. А він так обережно, не спіша і не хоче. Тедя, вилазь. У нього ковтуни. Он ззаді треба ковтуна обрізати. Оці лохматі хом'яки проблемні, так само, як лохматі коти. Не хоче. Ти подивись.
Тедді.
Тедя, вилазь, тобі зернята дають. Ану, давай бігом. Давай, давай. Тільки не давай йому, так виманюй. О, трус боягуз. Давай, давай. Ще трошки далі. Ще. Давай, вилазь. О, самий боягузливий хом'як, який в нас був. Ось він який. Ведмідь. Настоящий ведмідь.
І ковтун.
І ковтун. Треба зараз брати ножиці. Тільки я не знаю, він так дригається. Як йому те все обрізати? Будеш тримати, а я якось чекану.
Ну, давай.
У хом'яка Теді ззаді юпочка і якісь крильця по бокам повиростало таке довге. А так не дуже він кудлатий. В нього от якісь... Боже, яке воно смішне. Все, вже ми ковтуна відрізали. Все одно я хом'яків боюсь, я їх в руки не беру.
То вони хороші.
Та не знаю, ну хороші, да, я згідна, але якось мені так не хочеться їх в руки брати. Ану, дай йому зернятко. Так, положи так на руку. О, защокав.
Треба йому клітку помити, огірочка дати, кабачка. Ось такий у нас хомячуля. У нас тепер залишилось два хом'яка – Тедді і Льолік. Льолік вже зовсім старенький, йому вже скоро 2 роки, джунгарський, а цей малий. І я думаю, більше в нас хом'яків не буде.
Буде, буде.
Ну, я не хочу.
Буде, буде.
Зовсім не хочу. Я якось більше по котам спеціалізуюсь. Мене геть не приваблюють хом'яки. А оці такі буськи, оці буськи вредні. Отаке мені подобається. Отаке я не боюсь, навіть якщо воно кусюче. Отаке я люблю. Пуся. Та. А гризунів я боюсь.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.